Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ворог продовжує тероризувати мирні населені пункти області. За минулу добу правоохоронці зафіксували сімнадцять повідомлень про руйнування помешкань від жителів Запорізького, Пологівського та Василівського районів.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Зелене Поле, Ольгівське, Полтавка, Чарівне, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське, Лук'янівське, Степногірськ та Павлівське Запорізької.
Також ворог не полишає спроб силою насаджувати руський мір на тимчасово окупованих територіях. В Енергодарі росіяни так і не змогли примусити більшість працівників ЗАЕС співпрацювати, навіть попри викрадення та тортури. І вигнати цих людей вони теж не можуть, адже не вистачає фахівців для обслуговування станції. Тож кінцевий термін підписання контрактів з Росатомом знову подовжували, подовжили тепер до першого квітня. А у тимчасово окупованому Мелітополі загарбники змушують школярів вступати до російської військово-патріотичної організації «Юнармія».
В школах Мелітополя новий психоз. За даними Генштабу, учнів всього міста добровільно змушують скласти присягу юнармійців. На базі одного з навчальних закладів також планують сформувати так званий Всеросійський корпус спасателей. Божевільня та й годі. Але й цьому прийде кінець. І для загарбників він вже близько.